Максим Рильський. У 1920-х роках Рильський належав до мистецького угрупування неокласиків, переслідуваного офіційною критикою за декадентство і відірваність від сучасних потреб соціалістичного життя. Протягом десятиріччя вийшло досить книжок поезії, серед яких «Синя далечінь», «Крізь бурю і сніг», «Тринадцята весна», «Гомін і відгомін», «Де сходяться дороги» та декілька книжок поетичних перекладів, зокрема 1927 рік переклад поеми Адама Міцкевича «Пан Тадеуш». Як і решта неокласиків, Рильський безпосередньо своєю творчістю не реагував на політичні події і протягом 20-х років цілковито ізолювався від радянської дійсності, лише подеколи у відвертій формі виявляв обурення проти ідейно-політичної та літературної атмосфери, що панувала тоді. Така поведінка поета викликала гострі напади офіційної критики, що врешті в 1931 році закінчилась арештом органами НКВС, після чого він майже рік просидів у Лук'янівській тюрмі. Після ув'язнення Остап Вишня забрав його до себе в Харків на кілька днів у гості. 1932 року творчість Рильського зазнає змін у збірці «Знак Терезів». Він проголошує активне сприйняття радянської дійсності, завдяки чому він єдиний з неокласиків врятувався від сталінського терору і був зарахований до числа офіційних радянських поетів. Його товариші-неокласики Михайло Драй-Хмара, Павло Филипович, Микола Зеров за кілька років були репресовані і знищені радянською владою.